Це третій день. Сьогодні він буде коротший, тому що в мене немає часу і скоро буде темно. <laughs> Так, зніму швидке таке по воротах. Сьогодні будуть малі ворота, так що більшість на точність працюю. Та, е, та буду жонглювати м'ячем. А ні, появилися великі ворота, так що буде нормально. Все одно там точність, тому що, тому що по силі не знаю, що. Так як е, сьогодні я після залу. Так як учора, але сьогодні більше попрацював на ноги. Так, буде багато live-контенту, просто того, що я не буду перезнімати двадцять кадрів. Е, думаю, четвертий день я знімлю на англійській мові, постараюся принаймні. Е, і буду бачити, що з того вийде. Так, е, зараз удар перед е, заміром і потім на таймлапсик. Там у нас тренується Ювентус молодий, американський. Може, хтось з них буде професійним ігроком. Ось це мій друг. <laughs> Просто дуже везуча людина. Я, мене запросили на тренування Ювентуса. Типу, я тренувався з Ювентусом сьогодні. І завтра ще на одну тренування запросили. Клас. Але відос е, вийшов сьогодні короткий і такий собі. Так що завтра познімаю більше навіть гри. Так що дякую всім за перегляд. Завтра буде більше класного контенту.